Доброго всім дня! Сьогодні хочу показати вам дві хризантеми. Назви пропишу, щоб не спотворити своїм англійським ці назви. Ось така червона, вона може досягати, ось бачите, якого великого об'єму, в розмірі до метру, сантиметрів вісімдесят є точно. Дивіться, квіточка ось така, ну я думаю, до п'яти сантиметрів, коли вона повністю розкривається. Ой, темно насичена, темно насичена така червона, ну дуже красива, не пізня. Ну, як сьогодні у нас третє жовтня, вона во всій, всій красі своїй, поряд з бронзе красунею. І зараз підійдемо ще до одного сорту, який, з яким би я хотіла вас познайомити. А тут одна з моїх самих улюблених помаранчевих хризантем. Знову ж таки, назву пропишу. Дивіться, яка вона красуня. Квіточка десь шість-сім сантиметрів. Зараз вона трі, трішечки ніби така, ну, не тримається кучки, тому що дощ був. Колір помаранчевий, до кінчиків він стає більш світліший. Рання, вона може розквітати вже на початку вересня, навіть кінець серпня бутони вже є. Тож, кому така ранньоквітуча подобається, то раджу. Невеликої сили росту, ну, як заявляє виробник, по ступенях, то друга ступінь росту, тобто вона не має бути супервеликою. Але на сьогодні вона десь сантиметрів шістдесят. Ось така красуня, помаранчева. Назву ви можете почитати під відео.